Вчора учасники програми «Екошкола» провели ще один насичений день навчання. Цього разу вони мали змогу побачити, як екологічна відповідальність працює на практиці просто у нашому місті.
Проєкт «Екошкола» у Кременчуці триває. Нашим учасникам, як ми бачимо, дуже подобається, тому що в нас і насичена програма, адже це дійсно п'ятиденний інтенсив, дуже багато екскурсій, дуже багато зустрічей зі спікерами, якихось цікавих пізнавальних фактів. Щиро віримо, що наш проєкт дає такі знання, які потім наші учасники зможуть використовувати в майбутньому, в своєму житті, щоб вони ввели корисні екозвички в своє життя і були більш свідомими з приводу екології і з приводу ставлення до тварин, до рослин, до взагалі землі і екології.
Одним з таких місць, яке відвідали учасники, став спецсервіс «Кременчук». Учасники побачили, як організовано роботу з відлову, догляду та стерилізації собак, дізналися про складнощі і виклики цієї сфери. Особливо емоційною стала зустріч із мешканцями притулку, адже екологія включає в себе і турботу про живих істот, які потребують допомоги і захисту.
До нас у гості завітали учасники проєкту «Екошкола». І ми дуже раді бачити їх тут, тому що екологія – це не тільки збереження дерев або вторинне використання якоїсь сировини, це захист тих, хто поруч з нами живе, це турбота про них. До нас в гості завжди приходять із подарунками, цього разу теж не виняток. І ми вже давно думали над тим, щоб зробити теж якийсь жест у відповідь, теж якісь подаруночки. Ми зробили такі сувенірні закладки «Спецсервіс Кременчук». І сьогодні кожен учасник екскурсії отримує таку закладочку в пам'ять про сьогоднішню екскурсію.
Ця зустріч із тваринами не залишила байдужим нікого. Учасники були зворушені побаченим і щиро ділилися враженнями.
Загалом екошкола складає дуже гарне враження, тому що в перший день я казала, що дуже багато обіцяюче, і воно зараз виправдовує ці всі перші враження, сподівання, адже дуже багато пізнавального, дуже багато дізнаєшся про наше місто, про загалом про екологію, про подібне, чому можна допомагати, що можна заподіяти.
Дуже вражена від екошколи. Я дуже рада, що я потрапила на цей проєкт. Мені дуже сподобалося тут собачки. Мені їх шкода, але я розумію те, що тут їм набагато краще, ніж на вулиці. За ними тут доглядають. Я тут трішечки поплакала. Вони дуже, дуже гарні.
Також молодь побувала на території КТП 1628, де мала змогу розібратися, як саме організовано вивезення та облік побутових відходів, з чого починається сортування і які виклики стоять перед комунальними підприємствами у сфері екологічного управління.
Потрапили на екскурсію до КТП. Чесно, дуже вразила екскурсія, дуже багато цікавого, можна подивитися, як перероблюють сміття.
Ми бачили, як там окремо пляшки пластикові. Реально дуже важливо все переробляти, все окремо складувати, бо люди цим займаються і це дуже корисно для екології. Дякую організаторам, що дають можливість нам потрапити сюди, це все побачити власними очима.
Такий досвід безцінний. Це не просто екскурсія, а можливість подивитися на місто з іншого боку, відчути відповідальність за спільний простір, за тих, хто поруч, і за рішення, які ми приймаємо щодня. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.